Партнером нашої програми є інтернет-сайт «Доба». І наші колеги-журналісти запитують вас. Ну, по-перше, ця інформація буде з перших уст, оскільки вона така трохи буде, ну, дивакувата. Чи проходять депутати-свободівці фізичну підготовку, фізично-бойову підготовку для покращення силових дій в парламенті? Це стосовно нашого першого запитання. Чи продумується фракції тактика силових протистоянь, чи все це відбувається якось спонтанно? Хто першим іде в атаку і чи всі йдуть в атаку? І чому вас особисто не видно в авангарді силового протистояння в парламенті?
<laughs> Ну, перше, ну, кожен депутат, він собі вибирає, чи він там в вільний час займається, чи він ходить, я кажу, чи він ходить в філармонію, <laughs> чи він ходить в спортзал, чи він там займається бойовим мистецтвом, чи ще щось.
Та зараз бойовими мистецтвами страшно займатися, там жучки підглядають.
Та?
Ну, вже б'ютівця підловили на
Жахливо. А чим займався?
бойовими мистецтвами.
Бойовим мистецтвом? Не, а що в цьому погано? Я, наприклад, ну, в цьому...
Ну, погано за те, що без санкцій підглядали.
А, без санкцій, так, це є погано. А те, що займається бойовим мистецтвом, то слава Богу.
А свободівці?
Тобто кожна людина повинна займатися спортом. Розумієте? В тому числі і я. Ну, я підтримую себе в прекрасній фізичній формі і від того тішуся.
Ну, це не шахмати.
Розумієте? Прошу? Ні.
Це не шахмати.
<laughs> Хоча, ну, в шахмати у мене є колега, який депутат теж Верховної Ради, викладач інфізу Львівського. От, він викладає на кафедрі шахів і стрільби.
Чапаєва чи що?
Така от кафедра є шахів і стрільби.
Ну, дивне поєднання.
Да, дивне поєднання. Ну, є таке, бачите.
А якщо не секрет, яким спортом ви займаєтесь?
Прошу? Ні, ну я просто себе тримаю, я бігаю, там, в зал ходжу.
Ага, загальна підготовка. Все-таки вернемося до питання. Свободівці проходять якусь спецпідготовку?
Та ні, ну це маячня повна. Ніякої спецпідготовки не проходить, ніяких там стратегій боїв ми там не розглядаємо. Треба, ну розумієте, ну це дійсно, ну дуже дивно. Ну, є потреба, ми пішли до тої ж самої трибуни. Там не дивимося, хто перший, хто не перший. Ну всі встають зразу, всі підходять. Ну, хто там ближче, той підходить, той швидше, хто далі, то тут. Знаєте, як називали? Спочатку «Свободу» називали спецназом опозиції, а потім сказали заградотряд опозиції.
А чому вас особисто не видно в авангарді цього силового протистояння?
Не знаю чому мене не видно.
Це останнє питання.
Ну, є багато фотографій, мені вже принесли журналісти, показували, там, де я там біля трибуни, так само десь спілкуюся з Марковим, тим теж одіозним таким, тим одеським.
Членом партії регіонів.
Ну, він пройшов як позапартійний, а потім вступив в фракцію регіонів.